Кримінальна хроніка. Як ми вже повідомляли, прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно сімох учасників організованої групи. Розслідуванням встановлено, що у січні обвинувачені напали на потерпілого біля будинку. Застосовуючи фізичну силу, затягнули його до автомобіля. Вони відвезли чоловіка до орендованого приміщення, утримували добу та вимагали перерахувати всі заощадження. Більше подробиць у наступному коментарі.
Обласною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт щодо семи учасників злочинного угрупування, які на протязі 22-23 років займались незаконним вимаганням грошових коштів у потерпілих, їх пограбуванням, крадіжками, незаконним утримуванням та викраденням, а також незаконним зберіганням вогнепальної зброї та вибухових речовин. Зазначені особи утримували в орендованих приміщеннях своїх знайомих, у яких в подальшому вимагали грошові кошти. У одного потерпілого у сумі 5 тисяч доларів, у іншого потерпілого вони заволоділи його коштами на суму більш мільйона гривень. Інкримінується обвинуваченим стаття 146, 189, 263, 186, 185. І їм загрожує у разі визнання їх винними покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією їх майна.